Йоу, всім привіт! Я писала пост про те, що із-за школи я не можу часто викладати відео. Ой, ти що? Тому я вирішила зняти свій шкільний день. Сьогодні понеділок. <laughs> Який жах. Але завтра я в школу не йду, тому що у батьків день народження. Нам так, вже 10 з чим-то, треба вставати, щоб не опоздати і щоб не літати по хаті собиратися. Погнали собиратися. Так, <laughs> ось такий образ в мене получився. Зараз я буду їсти і трошки підфарбуюсь, і вам розповім дещо. Так, зараз я трошки підфарбуюсь, останнім часом я, ну, типу, не сильно фарбуюсь, <laughs> тому що я не встигаю, це по-перше, а по-друге, мені, типу, не лінь трохи. Ні. По-друге, я не зняла те, як я вмиваюсь. По двом причинам. По-перше, я коли зайшла в ванну, побачила, скільки вже. Ой, яка вже година. Я трохи ошоковіла. <laughs> Я почала швидко збиратись. О. А також, в принципі, я не зняла, тому що, ну, типу, багато разів. Ой. <laughs> Багато разів вже бачила мою ранкову рутину і сенс ще раз показувати. О, тому отак. А по дорозі в школу я вам хотіла щось розповісти, але згадала, що мене тато вдома і мене сьогодні відвезе в школу. А як буду назад йти, також не зможу розповісти, тому що мене теж тато забере. Ну ладно, в принципі. Нічого. Да. Я не знаю, що ще можна розповісти. Мені батьки розказували, що біля церкви знову побили когось. На той раз дівчинку, тепер вже хлопчика. Це просто жахливо. Не знаю, як це ще можна назвати. Так робити не можна, та і підтримувати таке також не можна, тому що це дуже погано. Невиховано.
Так. Трохи припудрюю лице. І закріпляю консилер. Боже, мене так висипало. Я ридаю. І я зараз трошки підмалюю бровки. Цей куточок намалюю. А, ну це треба розчесати. А так. Залишилось накрасити віки тушю. Боже, я все ще не можу викласти те відео з манікюром. Я просто не знаю, що робити. У мене, по-перше, немає часу, щоб його домонтувати, тому що я почала, а от, ну, продовжити я вже та не продовжую, у мене немає часу. Ой. Та й взагалі не знаю, чи варто, тому що там тільки на початку і на кінці видно моє лице, а так то весь час руки. Не думаю, що це буде комусь цікаво. Але, в принципі, ті, хто займається манікюром, або тільки починають, це може когось зацікавити. Тому не знаю. Але, в принципі, або мені монтувати те, або знімати щось нове. Звичайно, краще ж мені те змонтувати. Набере чи не набере переглядів, то вже ладно. І ще я написала пост ще один в Ютубі і все в Telegram-каналі, типу, щоб позадавали якісь питання. Тому що я хочу зняти відповідь, питання-відповідь. Значить, так воно називається. Питання задали тільки четверо чоловік. Тому я не знаю, чи знімати окреме відео, чи тут в цьому відео повідповідати. Але щоб знімати окреме відео, це треба більше Цих більше питань. Тому що сенсу був ще трьома питаннями знімати відео. А тепер я надягаю такі сережки. У мене два проколи. Я сюди надягаю ось ці, а на другий надягаю ось такі. До речі, добре все-таки, що мене. Ой, це що? Добре, що мене все-таки тато розв'язав, тому що, не знаю, я б так би бігла б в школу. О, тому що вже 47 хвилин, а мені в 11 виходить, якщо я пішки йду. А мені ще треба рюкзак класти, чай попити. Ну, жах. Ну, може, і встигла б. Я не знаю. Так, зараз я надягну сережки, надіну свою подвеску, ви її вже бачили, я вже її показувала. А браслет, думаю, не буду, тому що все одно під кофту не буде видно. Та два колечка, ви їх теж вже бачили. І буду пити чайок. А це процес не дуже цікавий. Тому, після того, як я поп'ю чаю, і ще я складу рюкзак, то я, як буду вже в машині сидіти, мабуть, то я вже включу камеру. Ой, якась розстібнеться. О. Все. Да, як сяду в машину, вже включу камеру і скажу, що я вже їду. <laughs> Все, я пішла пити чай. Я їду в школу. Який ужас.
Я вже знімаю. Що ти так близько? Що за? Це опять 10 клас? Не падай. Сіра, не падай.
Мої ноги. Ой, це було больно. Ну що, ти казала, що я... Ну ти мене так близько знімаєш?
Я не знаю. А як тебе отак знімати?
Да.
Зачем вообще отак от перевертати, я не понимаю.
Потому що це режим YouTube.
Крінж.
Да, в мене зараз буде. Що у нас буде?
Зарубіжна.
Да. Чому камера не протерта?
Я уже минут. А, кстати, реально так лучше.
Серйозно?
Да.
Ти на 0,5х що не включила?
Нет, не включила.
А чого ти не включила?
А може, отак знімати? Все, тепер розказуй.
Ой.
Тебе очі показали.
Mi amore, mi amore, еспресо макіато.
Я тільки що тобі було б не давати цієї камери.
Іспанець від діяльності поета. Жанри, в яких працював, це сонет, летрилія. Сьогодні з'ясуємо, що це таке, і романс. Твір, про який сьогодні говоримо, і один з найвизначніших творів в творчості цього поета, це твір «Галерник».
Я вже вдома. В школі я почти нічого не знімала, як завжди. Та, в принципі, сенс. Вон. Після школи. По секрету скажу. Мама, я знаю, що ти це дивишся. Ми з папою заїхали в кав'ярню, тому що там нам залишили сертифікат, який ми замовили мамі на перманент брів. Тому що я її вже багато років вговарювала, <laughs> не пам'ятаю, як буде українською. І, ну, вирішила, ну, а чо ні? Обіжайся, не обіжайся, буде. Короче, нам я замотала пленочку, потому что, как бы, кав'ярня, если там замирать, буде погано. <laughs> Він типа білий. Такий він очень красивенький. Во. Спакувала. Ось такий побажаний, дуже гарненький. Боже, такий гарний. Реально. Закритий. Це хорошо. <laughs> А подарунковий сертифікат. Він реально пахне кав'ярнею. <laughs> Дуже такий прикольний, типа, штампик. Вот такий гарненький. Тільки не знаю, куди його сховати. Готово. І ще, до речі, мама купила ось таку машинку від катишок. Тому що я давно її просила. Тому що в мене кофта S-клас з Китаю. Вона зараз вся в катишках. Я хочу спробувати прибирати їх. Типу, подивитись, чи машинка взагалі працює. Боже, я її включила, вона зразу заробила. А я просто, кажеться, цей переключатель <laughs> нажала випадково. Так. Так, візьмемо. Кладемо. Бачите, всіх катишок. Але для початку треба цю штуку взяти, тому що це, не знаю, як правильно пояснити. Знімаються всяка шерсть і так далі. А це вже для катишок. Давайте спробуємо. О, Боже.
Так, ну я, якщо чесно, приємно здивована тим, як ця шайтан машина працює. Ну, типу, подивіться на до і на після. Ну, це вообще прям. Вона майже всі катишки прибрала. Це. Я, якщо чесно, в шоці. І так, я переділась, поїла. І зараз я буду далі продовжувати прибирати катишки. Зараз почну. Я, правда, <laughs> все показувати не буду. Одну трошки покажу вам. Я поубирала катишки з кофти. <laughs> Вспоминала, як називається ця річ. Сейчас, ну, я тільки що говорила з подружкою по телефону, по видеосвязи. Сейчас сижу в компьютере. Я не знаю, чем мне заниматься. Мне скучно. Что мне делать? Вообще-то надо было видео якесь снять. Ну, яке? Я не знаю. Що то придумаю. Я тільки що поняла, що я весь день прогуляла і нічого не зняла, і нічого не виклала. Поэтому все-таки, наверное, мне все равно, <laughs> я сейчас смонтирую видео с маникюром. Може, все-таки комусь буде интересно. А так як більше вопросів не задали, типа, для вопросу-ответа, то есть питання-відповіді, вибачаюсь, я, мабуть, пізніше відповім на ці питання тут. Да, ой, щось камера нерівна. Да. Тому я пішла монтувати відео з манікюром, тому що <laughs> треба щось викласти, це точно. І так. Мне так нравится начинать видео, <laughs> то есть не видео, а каждый кусочек з «і так». Я змонтувала відео. Можете мене з цим поздравить? Я його не монтувала <laughs> 2 тижні. Ну, типу, я його почала, але потім закинула. І ще я тільки що поїла. Зараз буду його викладувати. Да, і все-таки я в цьому відео повідповідаю на ваші запитання. І так, що я можу сказати? Питання-відповідь в цьому відео, на жаль, не буде, тому що вже пізно. Я зараз буду йти вмиватись.
Лягати спати. Вот. Або якщо наберуться хоча б 8 питань, то тоді я зніму окреме відео, а якщо ні, то в наступному влозі. Ну, отак. Ну, точно вже не в цьому, <laughs> вже пізно. Правда, я зараз граю в гру. Називається I Am Cat. Не знаю, мені реклама попалась. <laughs> Що буду грати. <laughs> Во. І тоді умиватися і спать. Ну, що мити, звісно. Так. Це Настя, яка вже зараз буде монтувати відео. Чому ж я тоді не зняла прощання? А то, що я вирубилась. Я заснула. Вот. А потім проснулась в 3 ночі і вже не хотіла нічого знімати. Тому знімаю зараз. Дякую, що подивились мій влог. І всім до нових зустрічей. Пока!